All your ways are love and right. Your love is better than life itself. In the word, both day and night. Like a tree by the river. He's like a tree, roots digging deep. See shake. The Lord knows the road the righteous take. But the wicked, oh.
Вітаю вас, друзі. Сьогодні, я забув, яке число, субота сьогодні, 25-го року, 22-й, по-моєму, сьогодні число. Я знову, як ви бачите, в Коломиї. Я їду зараз в Товмачик, їду зараз на зону, там, де хлопці відбувають покарання. І так скажу, люди, які довічно відбувають покарання на довічному, вони мають шанс вийти. Так, мають. Але взагалі вони по-своєму настроюються, і вони кажуть, ми не відбуваємо покарання, ми тут живемо. Вони влаштовують своє життя. І дуже добре, коли їм кажуть про Ісуса Христа, вчать читати Слово Боже, своїм прикладом показують, прикладом інших людей. Це все організовується на зібраннях, в місцях, де ми збираємося, п'ємо чай, там, каву, спілкуємося, і їм легше жити, тому що вони можуть побачити надію, і це надія в Ісусі Христі. І ще хотів би так визначити такий момент один. Я в четвер проповідував на Чорткові, теж на довічному режимі, і тема була така, це притчі Соломона, приповісті Соломона, 6 розділ, 16, 20 вірш. Там 6 речей, навіть Господь каже, 7 речей, які він ненавидить, які є мерзота для нього. І там перелік є. І я взяв цей момент такий, знаєте, от розповів, розказав, показав на прикладах життєвих, як він відбувається. І я так подумав, це ж у мене теж є всі ці речі. Я теж і горді очі маю, і пихаті такі горді, і деколи когось принижую, і кричу, а це особливо в сім'ї, дружина, можливо, діти, коли були ще маленькі, теж десь принижував. У кожній людині є. Тому, коли ми проповідуємо, не треба забувати, що ми такі люди грішні, як усі. Але Тут кома, велика жирна кома, але ми пізнали Ісуса Христа. І всі ті, хто пізнав Ісуса Христа, мають можливість очищати себе від гріха кожного, тому що кров Ісуса Христа, вона вседіюча, кожен час, кожну хвилинку вона діє. І ще більше того, коли цей гріх, який є в нашому грішному тілі, в старому тілі, він збуджує нервову систему, збуджує руки, очі, вуста і хоче привести нас до гріха, ми маємо силу зупинитися. Чому? Тому що в першу чергу ми бачимо, що це гріх. В першу чергу ми відчуваємо, що він зараз станеться, і ми зупиняємося і кажемо: Господи, прости, що я подумав так. Чуєте, що я кажу? Господи, не прости, що я зробив, вчинив. Прости, що я так подумав. І ми зупиняємося. А людина, яка не має сили Духа Святого Христа, вона себе буде оправдовувати, вона на це не побачить гріхом, вона по-своєму думає, для неї гріх зовсім інші речі. А це так, це життя, і що поробиш? Це не ми, це таке життя. Він того заслуговує. Це дуже важливий момент. Благословінь всім нам, проповідникам, благословінь всім слухачам, благословінь всім тим, особливо благословіння, хто ще не прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя. Слава Богу, я дуже вдячний Богові, що Він мені дав спасіння, що відкрив мені очі. Тому що очі відкриває тільки Господь. Якби не Господь, очі б у мене не відкрилися. Я не знаю, де був би. Навряд чи я би вижив. Мені зараз 57 років. З таким життям, з таким моїм характером, з такою натурою моєю, навряд чи я би вижив би. Або був би якимось інвалідом. Я так думаю, але Господь мав плани на мене. І Він на кожного має плани. І на тебе, хто ти слухаєш, як ти слухач, який ще не покаявся, теж має плани. Отож, покайтеся. Тобто зробіть переміну думок своїх. Віруйте в Ісуса Христа як Бога Спасителя. І Господь дасть силу Духа Святого, і всі ті погані речі, які є в нас, оця вся мерзота, всі ті ненависні Богові моменти життя нашого, вони будуть очищуватися Ісусом Христом постійно. І більше того, ви їх не будете самі ненавидіти разом з Господом Богом, і ви будете всіляко робити, щоб їх не було. І Господь дасть вам духовний ріст, дасть інше життя, а головне, Він дасть вам віру, надію, спасіння і на життя вічне з Господом. Слава Богу за все. Амінь.